Це новий тиждень, новий snapshot під номером 25W32A. І як ви бачите на задньому фоні за мною, вони додали нам і грати з міді, і ланцюг з міді, і смолоскип з міді, і ліхтар з міді. Ну і що стосовно крафтів, смолоскип з міді робиться як звичайний смолоскип, тільки вгорі у нього є мідний смарагд, мідний самородок, мідна крапелька, називайте як вам зручніше. І, як бачите, у нього чомусь зелене полум'я. Я не знаю, як це пов'язано з міддю. Відповідно, мідний смолоскип потім використовується у крафті мідного ліхтаря. І в цілому крафт точно такий самий, як і у залізного ліхтаря, смолоскип по центру і шматочки міді в даному випадку навколо. Знову ж таки, шматочки міді та мідь використовуються у крафті ланцюгів. Ну і грати робляться точно так само, як і залізні грати. І у всього цього, тобто у грат, у ланцюга і у ліхтаря, є відповідно 4 стадії окислення і є вощені стадії для кожної стадії окислення. І враховуючи те, що тепер грати використовують ось такий крафт, змінився крафт люків. Тепер вони робляться не з 6 мідних злитків, а лише з 4, тому що тепер 6 мідних злитків використовуються саме у крафті грат. Що стосується рівня освітлення, рівень освітлення ніяк не залежить від стадії окислення ліхтаря. Тобто ось ліхтар максимально не окислений, тобто максимально чистий, і у нього рівень 15, якщо стояти на ньому. І точно такий самий ліхтар максимально окислений, точно такий самий рівень освітлення. І у смолоскипа так само 14, так само, як і у звичайного смолоскипа. Було б логічно, щоб окислювався саме і ліхтар, тобто залежно від стадії окислення він би світив гірше, але чомусь цього не зробили. Можливо, зроблять пізніше. Не знаю, мені б хотілося, щоб зробили пізніше, тому що це було б логічно, це повторювало би, по-перше, логіку жаровень, по-друге, це повторювало логіку того ж голема, який, коли він повністю окислюється, він взагалі перетворюється на статую. І якби повністю окислений ліхтар або просто дуже погано світився, або взагалі переставав світитися, це було б логічно. Ну і на цьому в цілому то все. Вам, любі друзі, дякую за увагу. Пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал, розповідайте друзям. До зустрічі у наступних відео та тихого і мирного неба вам.